Ну а ми далі про відлуння трагедії в Харкові. Теракт під час мирної ходи тиждень тому забрав життя чотирьох людей. вісімнадцятирічний студент Харківської академії міського господарства Микола Мельничук помер уже цього тижня у вівторок. Не вдалося врятувати і п'ятнадцятирічного Данилка Дідика. Він так і не вийшов із коми. Організаторів і виконавців С Б У затримала вже наступного дня після теракту. Харківськими партизанами називають себе ті, на чиїй совісті більшість вибухів на території області. Хто стоїть за ними насправді, розвідував у Харкові наш Сергій Гальченко. І зараз ексклюзив від нього. Син кого із відомих українських політиків помагає тим, хто влаштовує криваві теракти в Харкові.
Харків. За останній рік тут скоєно десятки терактів. Ледь не щотижня в місті щось вибухає. Терористів не встигають затримувати.
Напередодні маршу гідності у місті Харкові затримано було чотири особи. Чотири особи в складі єдиної терористичної диверсійної групи прибули до міста Харкова, мали вибухівку і мали завдання вчинити теракт проти мирних харків'ян в одному з розважальних центрів міста Харкова.
Более двадцати взрывов за период буквально три месяца было. Эти взрывы все, э, скажем так, были не такие кровавые, как был последний теракт.
Пекельну машину спрямованої дії підірвали минулого тижня під час пішої ходи пам'яті жертв Євромайдану. На жаль, спецслужби захистити людей не встигли. Чотири людини буквально нашпигувало металом, без шансів вижити. Серед убитих терористами виявилась і дитина. Лікарі робили все, аби врятувати п'ятнадцятирічного Данилка, але виявилися безсилі. Ще десятки харків'ян отримали мінно-вибухові поранення різного ступеня складності.
Начали движение колонны как раз. Вот. Ну и тут произошел вот, напоминалось это как сильный взрыв, там, взрыв пакета, там, не знаю. Там. Вот. Только вокруг люди попадали.
Вже наступного дня С Б У заявила, що затримала організатора теракту. Його прізвисько Рижий. Ще в листопаді він поїхав до Білгорода, прямо в руки спецслужб Росії, які його навчили, проінструктували і вручили зброю.
Вчинений теракт був у групою у складі трьох осіб, всі троє громадяни України. Старший, він же організатор і безпосередньо виконавець, житель міста Харкова, активний учасник в дві тисячі чотирнадцятому році Незаконної, по суті, терористичної організації «Оплот».
Життя харків'ян було оцінено в десять тисяч доларів. В цій групі був співробітник харківського «Беркуту», інші – учасники антимайдану в Києві. Усі брали участь в кривавому розгоні майданівської колони в Маріїнському парку. Організатор не шкодує про те, що скоїв.
После получения от своего э, сообщника информации о том, что э, колонна пошла, я привел в действие взрывное устройство и отчитался в этот же день перед своим куратором, что задание выполнено.
Власне, зараз ми відкриємо завісу цих терактів і назвемо тих, хто за ними стоїть. Минулого року, після початку війни на Донбасі, в Харкові почали звучати постріли і вибухи. Їх влаштовували учасники місцевого антимайдану, завсідники зібрань біля пам'ятника Леніну. Побоюючись арешту, влітку вони виїхали на територію Росії, в Білгород, а пізніше за допомогою Головного розвідувального управління Міноборони Російської Федерації створили реальну терористичну організацію з назвою «Харківські партизани». Усі її члени є завербованими агентами спецслужб Російської Федерації, і вся їх діяльність нині, інструктаж, завдання, гроші, зброя прямо пов'язані з Ге Ер У Росії.
Отримала завдання з міста Білгород, де до цього часу переховуються і знаходяться двоє співкоординаторів цієї організації, яку ми вважаємо на сьогодні терористичною, яка не дає спокійно спати харків'янам.
Один з співкоординаторів – це Вадим Монастирьов, міліціонер одного з райвідділів харківської міліції, займався розшуком і, кажуть, сидів на потоках контрабанди. А керівник терористів – ще один харківський міліціонер Олег Собченко, теж працював у карному розшуку. Його характеризують як людину, яка, м'яко кажучи, не поважала закон. В Білгороді він організував таке собі легальне прикриття – бригаду по ремонту квартир. Набирає в них харків'ян, яких далі і вербує в терористи. Сьогодні його організація взяла на себе відповідальність за більшість вибухів у Харкові.
Это очень большая разветвленная сеть.
Наприклад, теракт на станції Шебелінка анонсував Філіп Екоз'янц.
Искренне верующее и чистое сердце – это ведь и есть неизменный смысл русского мира.
Екоз'янц – харків'янин, який втік з терористами в Білгород і там популяризує цю терористичну організацію. А координатор харківських партизанів Олег Собченко – добрий товариш сина колишньої депутатки Верховної Ради, комуністки Алли Олександровської, тієї самої Олександровської, яка є організатором сепаратистських мітингів в Харкові, а нині мітингів за мир. Син Олександровської теж в Білгороді, і ось він разом з терористом Собченко на російській землі ділять Україну.
Как не дать гражданской войне разгореться с новой силой?
Тож поки мати в Харкові відпрацьовує один сценарій Кремля, влаштовуючи мітинги за мир, її син в Білгороді працює над іншим – як примножити кількість вбитих харків'ян за допомогою терактів. Кремль мріє підірвати Харків руками завербованих харків'ян. Найприкріше в цій ситуації те, що більшу частину затриманих терористів відпускають. Справа у обміні. Майже усіх їх вже обміняли на полонених українських військових. І не виключено, що ці люди приїдуть знов, щоб принести горе в чергову українську сім'ю. Сергій Гальченко, Андрій Сокуренко, Т С Н Тиждень, один плюс один.